Попри те, що аеропорт Чернівці має статус міжнародного, поки летіти можна лише у столицю. Щоправда, сідають у нас і чартерні літаки, але це не вирішує проблем буковинців, які їдуть за кордон або приїжджають звідти. Від столиці Буковини до Сучавського летовища значно ближче, ніж до Києва. Лише за 2 місяці аеропортом Штефан чел Маре скористалися понад 300 краян. Тож під час зустрічі депутатів обласної та радників Сучавської повітової рад говорили і про необхідність розвитку авіаційного сполучення між сусідніми регіонами. Подробиці вже за мить.
Міжнародний аеропорт Штефан чел Маре, що у Сучаві, наразі приймає як регулярні рейси, так і чартерні. За словами експертів, летовищу ще є куди розвиватися.
Найближчим часом ми плануємо запустити і вантажні перевезення.
Așteptăm să deschidem curse cargo, transport de marfă, export de carne către țările arabe.
Зокрема, будемо експортувати м'ясо в арабські країни.
Сучавський аеропорт після реконструкції, тому він ще у пошуку нових рейсів. Наразі підприємство вже співпрацює з декількома великими авіакомпаніями.
Avem zilnic curse la București, avem trei frecvențe cu Londra, de fapt am avut patru, avem trei pe perioada de iarnă și patru pe timp de vară, două frecvențe cu Milano, Bergamo.
Ми здійснюємо щоденні рейси у Бухарест, є чартери на Лондон, 3 у зимовий період і 4 влітку. З Сучави також здійснюються польоти у Мілан та Бергамо.
Реконструкція аеропорту розпочалася у 2013 році. За 50 мільйонів євро грантових європейських коштів повністю відремонтували летовище, збудували злітно-посадкову смугу довжиною 2,5 кілометри з сучасним світлосигнальним обладнанням та покриттям.
Deja e mic aerogară, adică trebuie să mai construim terminale.
Аеропорт уже має невеликий аеровокзал, який потрібно розширювати. Робимо все можливе, щоб наступного року у нас було не менше 300 тисяч пасажирів.
Anul viitor așteptăm 300.000 de pasageri prin acest aeroport.
До речі, ця смуга, за словами фахівців, є найкращою в Румунії, тож відкриває повітряні двері Сучави всьому світу.
În 2 luni de zile 38.000 de pasageri, ceea ce e un lucru bun, dintre care chiar am și o statistică, 326 de pasageri din Ucraina și 287 care au intrat și 280.
Лише за 2 місяці нашим аеропортом скористалися 38 тисяч пасажирів. Я вам навіть статистику надам. 326 пасажирів – це українці, які прилетіли у Сучаву, а 286, які вилетіли зі Штефана чел Маре.
Тисячі буковинців, які нині працюють чи живуть за кордоном, періодично повертаються додому. Лише торік із Румунії у Європу вилетіли понад 25 тисяч краян. Цьогоріч за 2 місяці більше 300. І до летовища вони добираються хто як може. Під час виїзного засідання депутати обласної та радники Сучавської повітової рад вирішили запустити спеціальні автобуси. Вони курсуватимуть регулярно з Сучави до Чернівців і в протилежному напрямку у ті дні, коли здійснюватимуться міжнародні рейси зі Штефана чел Маре. Крім того, для людей буде спрощений митний контроль.
Inclusiv procedură simplificată pentru obținerea documentelor de viză pentru cei care au din timp bilete de Trebuie să gândim curajos și să simplificăm procedurile pentru cetățenii noștri.
Ми для українців також спрощуємо і процедуру отримання віз для осіб, які мають квитки на літак з одного або з іншого боку кордону. Нам треба бути більш сміливими, щоб якнайшвидше вирішити проблему транспортного сполучення і бюрократичні процедури для наших громадян.
Отож, уже незабаром з'являться нові автобуси, які доставлятимуть пасажирів з України на авіарейси аеропорту Сучава та пасажирів з Румунії на рейси із летовища Чернівці. З Румунії Наталія Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.